Друзі, зараз я вам покажу дев'ять троянд-новинок, декілька з них тільки перший рік у садках українців. Деякі виявилися сюрпризом як з приємного, так і з неприємного боку. Я просто в захваті від троянди Вояж по першому року. Не розумію, чому вона не така поширена, як інші троянди. Квітку тримає вона вісім днів. Дощ тримає, спеку гарно тримає. На рахунок аромату, якщо всунути в нос, там є аромат невеличкий, але не дуже потужний. Дуже стійка до хвороб. У деяких блогерів я бачив такі веснушки після дощів, але у себе я не помітив, хоча у мене є автополив газона і попадає на цей кущ і все ок. Ну, я дуже задоволений цією трояндою. Хочу попросити підтримати лайком цей канал і взагалі україномовний контент. Цю троянду я замовив з подачі Світлани Трофімової. І дійсно, от у мене на першій квітці, як і у неї, от такий от двойний завіточок був. Неймовірний, звісно, вигляд першої квіточки був. І особливо мене покорив цей реверс, який більш темніший, нижня сторона листочка більш темніша, а зовнішній більш рожевіший. Оце бутончик, це другий день, квітці раз, а це третій день, два, це значить четвертий день, три, а оце, ну, п'ятий чи шостий. Аромат, ну, є якийсь такий, ну, ну для мене це не аромат. Це таке є, ну, щось як обично може пахнути трояндою, але це не аромат. Повністю розкрилася, вона тоненька отак от збоку. Тиждень квітці. Ну, тиждень квітці – це коли була холодна погода в червні. Ну, а вже в теплу погоду чи в жару, ну, вона стояла там чотири-п'ять днів, ну, теж доволі пристойно, я думаю. Спеку тримає добре, дощі теж. В кінці там на восени трохи так листочки були якби закукливші, але ну, то, може, вони і старі були. От я показую. По хворобах вона середня, підхопила несправжню борошнисту, там, де я був інтервал у мене півтора місяця між обробками влітку, це конкретно саму цю ділянку я пропустив. Вона і П'єр де Ронсар, це вони підхопили. Всі інші стояли більш-менш краще. Тобто вона, ну, трошки гірша, чим гарні стійкі сорти. От у мене Леді Капрі була хороша і Борнео Одоре нічого не підхоплювала. Тепер про інтервал між цвітіннями. Ну, скажімо так, що вона оцвіла першу хвилю, і майже зразу от вона пускає із бруньок ці пагони. Вона дуже така швидка, вона так із цих троянд, які називаються бешені цвітуни. Тобто вона так взагалі-то, ну, може, стояла там тиждень чи, може, ну, два без квітів, але зразу вже от почалися далі поодинокі квіти. От весь все літо вона поодинокі квіти пускала.
І кущик дуже гарно наріс. Висота куща на другу хвилю була десь метр двадцять. Ну і в цілому троянда мені сподобалася, поки залишаю. Це троянда Т'єрі Маркс. Теж її замовив з подачі Світлани Трофімової, але на відміну від попередньої троянди, вона виявилась найбільшим розчаруванням в цьому сезоні. Спочатку все йшло дуже добре, гарна квіточка, довго трималась більш-менш, там шість днів, по-моєму, перша, на першій хвилі, ну було, було прохолодно. Але от уже навіть зараз видно трошечки пелюсточки, отакі на п'ятий-шостий день, отакі от краєчки були вже попечені. І саме цікаве, що от перша квітка, яка раніше розпустила, була така ж, як і друга. І я вже зрозумів, що вона погано переносить дощі. Дійсно, потім пройшов дощик, і вона оце зіпсувалася. А це вже друга хвиля. Ці квітки простояли аж один цілий день, і потім на наступний день вже були попечені або попалені сонцем. Я навіть і не знаю, що тут думати. І от на третю хвилю я вже очікував чогось більш достойного, бо я вже гарно взявся за цей кущик, підкормив його і поприбирав сліпі пагони, і очікував від нього щось достойного. Причому я навіть взяв і прибрав свій автополив, бо знав, що ця квітка погано тримає дощ. І от в результаті це чудо все одно попсувалося завдяки ранішнім росам. Отак от квітка виглядає, от вона вже не розпуститься, вона оці вже верхні пелюсточечки, її вже зажаті, і все, і отак вона вже не розпуститься. От зараз я покажу, що з нею стається далі. Там, по-моєму, перша квітка взагалі попала під дощ, вона просто чорна, не чорна, а така засохша. А інші не, не попали просто під ранішні осінні роси і виглядали теж не дуже. Ось перша квітка, от видно, да, от на фоні показана. Ну і оце таке чудо стояло, якби я його садив як флагман сюди. І вже викорчував і посадив за нього, по-моєму, карамель антік.
двадцять шосте липня, зацвів Роз де Мулінар. Ось на такій базалці. Тут була перша квітка, зламав, бо окуклилося від дощів. Теж переживав, що можуть погоріти, але вроді би зараз не, ну, так, більш пасмурно, то розкрилось нормально. Так, далі нюхаємо. Аромат потужний. Потужний на рівні Борнео Одоре. Аромат. Це старовинних троянд. сьоме липня, Роз де Мулінар. Це другий день. Красавчик.
І ось квітка протрималася аж два дня і осипалася. Це мінус цього сорта. Ну, а в цілому я його залишаю, бо із плюсів у нього він бешений цвітун, гарно наростає, має аромат і гарно має стійкість до хвороб.
Троянда Кармен Вюрт. Бачив у деяких блогерів рясне цвітіння і загорівся, захопився її дістати. У резини з третього разу тільки прийшов мені нормальний саджанець, два перших були, ну, не вийшли з зими чомусь. Це маленький такий нещасненький вийшов, але от бачите, як і попереджали блогери, воно окуклюється теж. І, коротше, дощі не тримає. Ну, так от, ці перші дві квітки, я на це подивився, і він пішов туди же лісом за Т'єрі Марксом. Теж мені такі троянди не підходять, я його теж видалив уже на цей рік. Троянда Марієта має такий незвичайний колір, переливчастий, якийсь з бордового в червоний і дуже от охайний, е, рівний цвіточок. Але є і мінуси. От, бачите, от сусідня квітка ця, вона протрималася, оце третій день і вона вже пов'яла. Квітку вона взагалі не тримає. Але у неї є який плюс, що вона оцвіте великими шапками такими, і квіти доволі великі, вони швидко оцвітають. І от, якби, якщо обривати оцю квітку, яка оцвіла, то шапки оці не будуть давити одне одного. Це як багато таких сортів, які давлять, а мені це не подобається. Ну і ще один мінус – велика перерва між цвітінням. Троянда Каталіна. Я якось спочатку і не оцінив її, але дивлюсь, що дівчата в еф бе-групах включають її в список десяток, десятки найкращих сортів, то, мабуть, я її трохи розкажу. Ні, в перший рік вона себе взагалі ніяк не проявила, квітів таких не було, були якісь там пару лепесточків, які за день от опали. І вона дуже сильно хватає чорну плямистість, повністю од неї погоріла. На цей рік я вже її обробляв раз, два, три тижні, і вона стоїть чистенька аж вплоть до осені. Значить, по квітках дуже довго тримає квітки, три тижні, а може і більше. Уходять потім в зеленець. Цікавий сорт. Значить, получається так, що вона оце в червні оцвітає, потім велика перерва у неї. І от її бажано опустити на вересень, і тоді буде дуже круто, тому що вона буде стояти з квітами всю осінь до морозів. А от якщо вона зацвіте, наприклад, раніше в серпні, то вона швидко оцвіте, як у мене було з Ред Леонарда. Він швидко, швидко оцвів там за два тижні і все, і осінь стояв е, ну, без квітів. А от троянда First Lady в минулому році зацвіла в вересні і стояла три місяці аж до самих морозів. Це троянда Жардіні Італіні. Має здоровенну квітку в районі п'ятнадцяти сантиметрів.
Спеку ця гаряча італійка не дуже полюбляє. От верхня квіточка, видно, попеклась. Правда, це тут, тут, тут перша така маленька, от, маленька, ось, а друга попеклася. Але правда було тридцять два градуса. На рахунок доща, дощ нормально тримає, не закуклюється. На рахунок хвороб, восени бачив на ній трохи чорну плямистість і має дуже сильний аромат. Я її брав у резини, хоч у резини написано аромат слабкий, насправді це не слабкий, а от в районі Шахерезада або Роз де Мулінар. Ну, оце вже квіточки на відцвітанні. Це вони простояли, оці квіточки вже отут от сім днів. Так, ну оце вже друга хвиля пішла на вересень, на серпень-вересень. І ось, ну, ось я показую от квіточку, як в процесі її росту. І оце вона сім днів протрималася і отак от пов'яла. Так, а оце знову прийшла в кінці серпня жара, і знову вона попеклася. Знову тридцять два градуси, ну, коротше, жару, да, печеться на жарі. Ще хочу сказати, що це не маленький потужний шраб. Перший раз зацвів він на пагонах другого порядку. А це вже осіннє квітування. Квіточка на п'ятнадцять а десять сантиметрів, але дуже-дуже гарна. Цю троянду залишаю і буду дивитися на неї далі. Ну і наостанок скажу пару слів про дві вдалі новинки. Перше це Леді Капрі. Зверху я поміщу посилання на детальне відео протягом року про неї. Ну а зараз скажу, що вона дванадцять днів тримає квітку. Ну, а як мінус, квітка от може похилитись, бо вона важкувата, це після дощу. І друге, що вона в масі така може бути на сонці брудно-жовта, хоча кожна окрема квітка – це витвір мистецтва. Ну а друга троянда – це Борнео Одоре, теж зверху прикріплю відео детальне про неї. Ця троянда має дуже потужний аромат, якщо буду тримати квітку на протязі п'яти днів хоча б, це буде це новий Chandos Beauty, тільки в рожевій гамі.